Тож, доброго дня! А, наразі будемо що робити? Міряти температуру молочного напою. А, в нашому випадку це буде лате. Трохи дам порад, як е, змінити. Ну, тобто зробити більшою або меншою цю температуру. Давайте я заходжу в менюшку, дивлюся, по-перше, налаштування свого лате. Поставлю об'єм кави сімдесят мілілітрів, об'єм молока сто двадцять. Тож, якщо схочете повторити мої параметри, кава четверте ділення з п'яти можливих і температура максимальна. В основному всі питають, як би зробити температуру молочного напою більшу. Тож давайте спробуємо. Так, всі налаштування зроблені. Наразі запускаю тестер. Подивимося температуру молока у нас. Воно не холодно, дев'ятнадцять градусів. То наразі нема проблеми в тим, що рекомендують дуже холодне молоко для пінення кавомашини. Якщо з нею все окей, все добре, вона буде навіть двадцятиградусне молоко пінити нормально. Так, давайте запускаємо наше латте. Латте у нас ось ось. Як бачимо на дисплейчику, всі мої параметри відображаються. сто двадцять мілілітрів, сімдесят кави і четверте ділення. Так, дивимося температуру молока сорок п'ять сорок шість градусів, да? То отак виходить молоко. Зараз додасться кави і температура стане більшою. Дивіться, отак вищий рівень. шістдесят, шістдесят градусів. О, а в верхніх слоях сімдесят три навіть вище. Це, допустимо, слой кави, він більш гарячий. Але в середньому, якщо все перемішати, я думаю, ми будемо мати десь, давайте в нижніх слоях сорок сім, в верхніх сімдесят було. Тобто десь шістдесят буде в середньому. Як підняти температуру? Берете все, всю чашечку вашу і перемішуєте. Якщо ви перемішаєте, ви вирівняєте температуру, і вона у вас всього напою підвищиться. Тож, який ми маємо вивід? Щоб зробити кавовий напій, давайте так, більш гарячим, треба підняти температуру не стільки піненого молока, скільки кави, і збільшити її об'єм. То давайте, допустимо, зайдемо в те саме лате і спробуємо підняти його температуру.
Збільшимо об'єм кави, бо кава, як ми виявили, гарячіша за молоко, і зменшимо об'єм молока. Допустимо, до дев'яноста. І подивимося, що буде. Інші параметри я не міняв, то все буде чесно і справедливо. Так. Досиплю трохи кави і почну готування. Молоко все те саме. Вода на вході кавоварки та сама. Єдине, що зміниться, це об'єми. Так, вперед, лате. Ну і, до речі, звичайно, система трохи... Хоча ні, не прогріється. Я першу чашку готував кавовий напій. То система кавоварки вже наверняка. Дивіться, в принципі, все те саме, може на пару градусів в плюс, але так. В межах погрішності. Допустим, тут у нас в різних шарах від сорока до п'ятдесяти градусів. Так, дивимося, скільки дасть цей напій. Чашки однієї температури, кімнатної. Теж там коло двадцяти градусів. Ну, єдине, що з помолом краще не перебирати, бо засипав більш хрупку каву. Переробимо заново. Тож, вперед. А, після всіх цих наших спроб робимо знову напій. Сподіваюсь, вдасться. Ох, давайте зроблю трохи більшим помола, бо зерно все ж темнувате. Так, знову будемо міряти температуру молока. А, до речі, клапан оцей новий стоїть. То якщо здається, що кавомашина видає занадто багато пари, це неправда. З цим об'ємом пари якраз командує цей клапан, він новий. Так, дивимося. Ну, температура молока у нас стала на одному місці і зараз сорок чотири градуси.
Гарно, що вдалося. Загалом нікому не рекомендую перебирати з помолом. Це на цих машинах дуже печальна ситуація. Так, дивимося температуру. сімдесят три на тій каві такого не, нам не вдавалося. О, дивіться, в верхніх шарах навіть вісімдесят два. От тільки що. От, вісімдесят градусів є. Якщо це перемішати, ну, то есть увесь напій. Так, в нижніх, там, де молоко, сорок один. Трохи піднімаючи вище, ми бачимо, як росте температура до вісімдесяти градусів зверху. То, в принципі, так. Якщо бажаєте, щоб ваш молочний напій був більш гарячий, тут трохи в мене більш темне зерно по кольору, це гарно видно. Але нам головне температура. Треба збільшувати кількість кави і трохи зменшувати кількість молока. Наразі, давайте дивитися, виходить той самий гарний напій, можливо, він буде трохи більш міцний. От, але температуру ви зможете підняти, ну давайте так, скільки з'ясуємо. Ну, думаю, градусів п'ять, може вісім ми підняли цими простими а, діями. Дякую. Давайте ще для загального розвитку глянемо температуру. А, допустим, капучино на цій машині. Тут капучино налаштована. Давайте дивитися. А, це Юра ікс вісім сі, тобто топ кавомашин а, заводу Меліта Нівона Юра. То краще, ніж ця, готує, навряд чи хтось інший зможе. Так, тут міцність чотири. З бонусів ця машина нам дозволяє виставляти температуру як кави. Поставимо її максимально і температуру молочної піни теж максимально. Тут навіть десять ділень цих налаштувань є. І подивимося, скільки нам а, дасть ця машина в градусах. А потім зроблю на ріжковій кавоварці і теж зрівняємо ці показники.
І для себе з'ясуємо, до речі, наскільки гаряча тут молочна піна. Ну, я б сказав, що скільки. Давайте, дивіться. п'ятдесят три є. Ну, десь плюс-мінус так само, як варіант робить. То не можна сказати, що професійні кавоварки, ну, тобто такі вентінгові, скажімо так, роблять гарячіше. Ну, може, допустимо, там скільки? Ну, два градуси, давайте так. Ніяк не більше. Тобто нема тут колосальної різниці. Так. І нагадаю, це максимальні значення. Так, підіймаємо і дивимося температуру. шістдесят шість у верхніх слоях. сімдесят вісім, сімдесят дев'ять. Опускаємо. шістдесят три десь в центрі. І знизу сорок чотири, тридцять шість. А, який вивід? Та в принципі то саме по температурі. Не можна сказати, що серйозні великі апарати роблять а, ці напої гарячішими. Хоча тут два бойлера, і бойлера ну явно більші. І програмно все налаштовується серйозніше, і працює краще, і тут два мультиклапана, але температура молочного напою така сама, як на нашій варіанті. А варіант відповідає за всі міліти разом. Тож там, чесно кажучи, теж різниці між іншими мілітами немає. Так, давайте тепер з рожка спінимо молоко і подивимося, яка тут буде різниця. Так, на ріжку будемо пінити пітчером, що сто відсотків так і повинно бути. Так, стравлюємо пару і вперед. Є наше молоко спінене. Протираємо носик кавомашинки, стімер. Продуваємо його. Так, і тепер будемо готувати еспресо. Еспресо я готую, щоб швидко на великій каварці. Нам головніше температуру заміряти. Ретельно вимішуємо наше пінене молоко. І будемо так, переливаємо.
Ну, майже вдалося, ну то не суть. Нам головніше температура. Так, давайте. Де наш тестер? Так, ось наше напій капучино, певне, можна це назвати. Так, дивимося. В нижніх слоях п'ятдесят п'ять, вище підіймаємо, маємо шістдесят сім, шістдесят дев'ять. Загалом в мене вийшов цей напій, скажімо так, ретельно перемішаним. І середня температура тут шістдесят, певно, шістдесят градусів. Ну, загалом, я так думаю, виходить то саме, як на автоматичних кавомашинах. І середня температура а, буде то саме, якщо перемішати. То наразі автоматичні кавоварки Меліта варіант піни гарно, з нормальною температурою і більшою вона, в принципі, не стане. Єдине, трохи такими простими налаштуваннями можна її підняти, але навіть такі рожкові кавомашини не роблять молоко гарячіше. От капучино вийшло шістдесят п'ять градусів, що в принципі вдосталь, такий гаряченький молочний напій. Але це не кипяток. Отак, дякую за увагу, до побачення.